Російські загарбники поцілили по місту о десятій вечора напередодні. На щастя, минулось без жертв. Андрій Подорван, радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки ворожої атаки на Чернігів.
Так, учора пізно ввечері росіяни вдарили безпілотником по об'єкту критичної інфраструктури. Це саме центр міста Чернігів. Вибуховою хвилею побито вікна в сусідній житловій будівлі і пошкоджено, ну, власне, адміністративну будівлю. Це вже втретє ворог б'є по центру міста за останні дві доби. Якщо, це якщо комент коментувати стосовно вчорашнього приліту ввечері по місту Чернігів.
А яка ситуація зі світлом у місті та області, за якими графіками відключення зараз живуть чернігівці?
Отже, щодо електрики, по Чернігівській області діють графіки погодинних відключень і також діють графіки аварійних відключень. Вони стосуються тих громад, де енергетики працюють над відновленням. Роботи щодо відновлення тривають. Часто вони є дуже небезпечними для життя енергетиків, але ми все бачимо, як роботи йдуть, і ситуація потрошку стабілізується. Позавчора президент нагородив сімох енергетиків із Чернігівщини, двох, на жаль, посмертно. Це говорить про те, що і країна, і ми всі бачимо і цінуємо працю енергетиків, які працюють і відновлюють об'єкту навіть, навіть під час, ну, безпосередньої загрози для їх життю і здоров'ю. Ці роботи тривають, графіки діють, але вони в, інш... в деяких громадах можуть бути м'якішими, ніж по області. Але ми бачимо, що ситуація по країні з енергетикою загалом складна, особливо після нічних обстрілів. Тому, власне, ситуація на зараз така.
У зв'язку зі складною ситуацією в енергосистемі, яка ситуація в місті та області з водою і як організована робота із забезпеченням мешканців водою в умовах відсутності електропостачання?
Щодо, щодо роботи водоканалів, то у менших громадах у разі відсутності електрики, у разі там погодинних відключень чи аварійних, вони переходять на роботу автономних джерел живлення. Найбільше, звісно, ну, проблематика стосується великих міст, де водоканали споживають дуже велику кількість електроенергії. От, і у разі відключень е, проблемами з напругою доводиться е, переводити обладнання на генератори. Е, Якщо відповідно на випадок довгого, скажімо так, да, багатогодинного блекауту, відпрацьований вже алгоритм роботи, це визначаються години вранці і ввечері, коли вода подається за графіком, підтримується працівниками водоканалу напруга в мережі, і вода є по, по всьому місту, на перших поверхах багатоквартирних будинків також.
Звісно, це буде такий алгоритм застосовано, коли у нас будуть багато годин відключення. Загалом там за останній тиждень ситуація більш-менш вирівнялася і місто, скажімо так, з водою.
Пане Андрію, вдячна, що долучилися. Андрій Подорван, радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації, був на прямому зв'язку зі студією.